Ну що ж, друзі, всім привіт! Ви в моєму YouTube каналі, це на мій. <laughs> Мій песик, Войтик, Войтик. Ми сьогодні робимо повний обзор бази за три місяці. Попередній обзор бази був три місяці тому. Тепер ми робимо його ось тут. Во. На вході бази вас вітає база. Заходимо по сходах. Тут є хрестик. Далі тут різні гілочки, ми беремо порядок. <gasps> Єма!
Ого.
Але її роздерло.
Ого.
Або то її вітер роздер, або то хтось потихоньку нам все рве. Нам все р... Єма! Що за фігня? Ну це вітер.
Це роздерли.
Це вітер. Ну, коротше, нас зустрічають така дровітня, ми зараз все пофіксимо. Така дровітня. Після того нас зустрічають дошечки. Після того нас зустрічають такі ковбани, які ми заповнили. Це було відео укріпили та заповнили дровіття. Це було в тому відео. Ця дровітня, вона одна із самих головних, ця вся, це все разом дровітня, це одна із самих головних дровітень нашої бази. Коротше, тут є такий головний столик наш, ну не головний, але столик. То був умивальник наш. Умивальник. А ми зняли, так як були мінуса, щоб бутилка не замерзала і так далі. Коротше, якось так. Тепер, е, друзі, тут во є всякі дощечки, відходить, така база виглядає повністю. Прикольно, ні? І тепер зараз будемо якось, друзі, дивилися, рішали і ремонтували. Такий наш головний столик. Він був у відео, тут наш вогончик, тут наша міні-база. Ну, тут, в принципі, от за три місяці змінився столик. Тут додався столик, він просто додав. Які там вихори. Там такі вихори, капець. Смерчі літають. Ну, коротше, друзі, якось так. Тут во у нас отако все стандартно, класна кора, ялинка. Все добре. Тут, во, в принципі, теж все норм. То трошки відділилося цього. Тут, в принципі, все окей. Нічого не подерло. Тут во капець вообще, якщо слів немає, все, да. То то, що ми причепили грубу клійонку, на слава Богу, все тримає файно. Тільки тут во щось відчепилось. Так, то подерлось. Зараз ми це во.
Зробили просто не дуже якісно. <laughs> Дивіться, от тут во наша дровітня. Тоже хороша дровітня. Ось така вона. Тому лавочки три тут, а стоїть наш прицеп дружби. Тво півтора на півтора рівно метра стіл. Великий, красивий, чистий столик. Дві березки. Новий паркан, який ми зробили в двадцять третьому році на початку, на в середині вересня. Так, хороший хід. Наша ялиночка. Чекайте, сфокусуйся камера. І друга ялиночка, яку ми посадили. Мене може бути не чути, так як тут дуже сильний вітер. Но надію, що мене хоч буде чути в самих головних моментах, де я буду говорити саме головне. То ми будемо чистити навесні. Все. Чекайте, дайте сфокусую. Все, ми будемо чистити навесні, абсолютно. Бай, ходи сюди. Ходи сюди, бай. Ходи сюди. Даш? Не? Коротше, тут така лавочка. Суперова лавочка, просто ідеальна, красива. Наступне, тут багато порізаних таких дерев, які ми будемо теж забирати. Тут багато сухих дерев, дубів і так далі. Це все ми будемо потім переробляти на різні... Дивіться, який вихор там летить. Тим листям вихор. Коротше, це все буде... Такі цілі дерева рівні. Ми лишаємо, ми всякі ці корчі, кущі ми повирізаємо. Коротше, база, в принципі, класна. Правда, проблема, що ми поняли, що у самих жорстких вітрах база не сильно ідеально тримається. І тим більше багато якихось різних моментів вона тупо дреться. Так що, надіюсь, зараз ми постараємося щось зробити, заварганити. Просто роздирається все. Треба це все якось пофіксити, бо це повна шляпа. Я не знаю, що з цим робити. Повна гебела, ба... пару дров попадало. Завжди трималася сюди. Але чесно, в мене відчуття, що то хтось подер.
Що?
У мене відчуття, що то хтось подер. Та ж хтось написав, бляха, нам лох. Ну, коротше, якось ось так. Є такі патики. Дальше, отака, коротше, база виглядає, друзі. Прикольно.
А всередині?
Всередині я ще не показав, давайте заглянемо всередину нашої бази.
База для Олега, головна хатка. То середина все добре. За, лі- за цей час і змінився цей лінолеум, поставили. Е, не змінився, а поставили лінолеум на стіну. Це теж є в моєму відео лінолеум на стіну. Там обов'язково подивіться те, ві- те відео. Отако це все виглядає. Тут, в принципі, нічого не змінилось. Ракушки пару стоять. Ти називаєш ракушку ракушки? <laughs>
Давай, заходь.
Тут якось так. Стандартно столик, ялинка впала від вітру. Ну, в принципі, добре, сухенько, класно, і поличка появилася. Тут стоїть дрова, які ми будемо використовувати. Це кора, до речі, не дошка. І, друзі, е- якось ось так.
Ялинка.
Я включу нуль п'ять, щоб було ліпше все вид. Такова база. Велика, класна, просторна, місцева, другий поверх ще є. двадцять четвертий рік буде додаватися багато чого. За двадцять третій рік ми дуже багато поробили, друзі. Якби не ви, якби не ви, ми, я б, мені здається, ми б майже нічого не робили, бо була б мотивація знімати відео про базу. Отако це все виглядає, дах красиво. Якось ось так, друзі. Ну а ми йдемо пофіксимо і ще з вами включимось. Так що обов'язково підписуйтесь, ставте ваші моцніші лайкосики. І щоб ви розуміли, двадцять шосте грудня. На дворі осінь. Так що постараємося зараз щось пофіксити. Я не знаю, як ми це все зробимо, але що вийде, що вийде, друзі. Може на, може на Олег дві тисячі двадцять четвертий треба буде ще перекривати цю дровітню повністю.
Може.
Коротше, якось ось так, друзі. Йдемо фіксити, але фіксити ці всі недоліки. Друзі, хотів би я з вами попрощатися. З вами був ІЛЛЮХА МИЦАКУХА, Олег, і в цьому відео, відео я зняв повністю, повний обзор про базу. Надіюсь, що вам сподобалось. Тому обов'язково підписуйтесь, ставте лайки і до нових зустрічей. Відео я не знімав цілий місяць, тому я викладаю, що можу, на що є час. Друзі, я обов'язково хочу, щоб ви підписались на мій канал, добили до нового року ще п'ять днів, добили це, це повне, е, цю повне кругле число п'ятсот підписників на моєму YouTube каналі. Я буду вам дуже вдячний. Всім до зустрічі, всім пока. З вами був ІЛЛЮХА МИЦАКУХА, Олег, База. Всім пока.